Люди дивуються, чому продавці автомобілів не хочуть зв'язуватись з підбірниками автомобілів. Приїжджав до мене підбірник автомобілів, оглядав автомобіль. Все в автомобілі, ну, у мене автомобіль даний чіткий, тут нічого не фарбовано, ніде нічого. Коштує даний автомобіль сім з половиною тисяч. Це не низ ринку, але й не самий верх ринку, оскільки і пробіг в автомобілі маленький, і технічний стан хороший. В принципі, цей підбірник так і охарактеризував цей автомобіль своєму клієнту. Після чого даний клієнт ввечері мені дзвонить, починає байки розказувати там з приводу, а може він і не підбірник взагалі був. Хоча людина, видно було, що знає, куди і діагностичний сканер ставити, і перевіряв ретельно фарбове покриття. І, значить, пропонує мені замість моїх семи з половиною вказаних п'ять з половиною. Ну, звичайно ж, я відмовив. А з підбірником і катались ми на цій машині. Це, ну, просто людина, підборщик, він не приймає рішення, а ви на нього тратите час. Саме тому не сильно з ними і хочеться співпрацювати. Хоча я ніколи їм не відмовляв.